Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Юрій Ніколов з «Наших грошей», поки Шабунін знову десь там ото шариться на війні. Розкажу вам те, що у нас відбувається великого, от реально дуже великого, такого давно не було, на ринку корупції. Знову криміналітет попер так, що розслідування НАБУ і поліції стають реально як елемент внутрішньої політики. Тобто різні групування довкола Зеленського беруть оці кримінальні провадження, чирікають Зеленському на ухо, отой подлец, аби збивати когось або знімати з потоків. Першою жертвою стає угрупування Міндіча. Ну, це ви вже всі чули. Власник 50% статутного капіталу ТОВ «Квартал 95», дружбаня Зеленського, там давній партнер по бізнесу, такий, що прям в дьосна. Да? Під час ковіду Зеленський у нього на квартирі гуляв своє день народження. Так от, родичі цього Міндіча прийняли за розкрадання на Харківобленерго на 500 мільйонів гривень. Це як Зеленський став президентом, і оці нові там смотрящі рішаки були. Сам Міндіч, до речі, зараз виїхав за кордон. Не знаю, чого може повернеться, але, <laughs> скажімо так, від гріха подальше, поки його родича там урабатують на допитах, то впливового родича зараз тут немає. Близький до того ж Міндіча і ще один міністр, який був на тій самій ковідній вечірці Зеленського, пан Чернишов. Найвисокопоставленіший урядовець от всіх часів, якого за от всю історію України приймали українські правоохоронні органи. От я так позгадував, що був ще Лазаренко, прем'єр-міністр такий, пам'ятаєте, що от за часів сурових там лихих 90-х чорт втік в Америку і вже там його ФБР оприходувало, забрала бабки, там пару сотень мільйонів доларів арештовано. Зараз знову таки починаються цікаві рухи, кому вони мають належати, американцям чи українцям, але то інший трек. І Лазаренко, який єдиний з прем'єр-міністрів, кого правоохоронці приймали, він все-таки був не українською номенклатурою прийнятий. А Чернишов, та, це справа НАБУ, це за те, що він сприяв, ну, як вважає слідство, одному київському забудовнику отримати кілька гектарів землі на Оболоні і захерачить її от висотками. Ну, все згідно відповідно, як ото у нас Київ засирався споконвіку. Шанси на те, що він зрештою сяде, ну, в принципі, є. Але чи сяде, ну, слідство покаже, суд покаже. Да. Скоріш за все, будемо зараз мати історію таку, що там кілька тижнів він походить на роботу, потім перезавантажать уряд, його звільнять, і в пам'яті у людей залишиться те, що вертикаль Міндіча ослабла. Довкола Зеленського Міндіча вже не той во, як центр прийняття рішень не той. А хто ж той, спитаєте ви? Ну, відповідь проста, ну хто-хто? Єрмак. Попереду перезавантаження уряду. Очікується, що десь, можливо, десь 15 липня буде. Шмигаля, який за час свого рекордного сидіння на посадах, ну, Скоріше всього, евакуюють, тому що оброс связями, налагодив свої вот эти горизонтальні поточки якісь там договорняки, шкурняки такі, що вже ніхто не бачить нічого. З Арахамією злигався з предателем. В общем, таке Шмигалем, скоріше за все, попрощаються. На його місце призначать Юлію Свириденко, це така перша заступниця прем'єра, і на літаку якої постійно, це ж Єрмак, і літав зараз за кордон. Чисто прикол, нардеп Железняк розказав. У нас, виявляється, офіс президента не дуже конституційна структура, ну її нема в Конституції, умовно, і в законах всяких немає. Це справді канцелярія. Але ж Єрмак не просто завхоз, да, ту людину, яка ніфіга собі рішаках, да, там в переговорах Україну представляє. Але по закону він не може користуватись урядовими літаками для перельотів. І тому він постійно брав з собою Свириденко оцю, а яка, як перший віце-прем'єр, має можливість літати державними літаками. І тому вона, по суті, просто брала Єрмака на борт і складала йому компанію в його візитах. І таким чином, згідно відповідно, вона стала, ну, просто найближчою з усіх там, хто є довкола Єрмака, до цієї посади. Влучно колись «Українська правда» написала про неї, що на всіх нарадах з Зеленським, з Єрмаком, от вона найстаранніше записує їхні вказівки, так старанно, що у неї ручка скрипить найгромче. Всі сидять, щось можуть на сука лупатися, а от вона там пише так, що от. І всі бачать, працює. От. І тому Єрмак, от, скоріш за все, буде бенефіціаром цієї історії з НАБУ. Скоріш за все, Зеленському в уші знову накрутять, що це НАБУ, ці американські прихвостні, оце лупашать його друзей, червоні лінії вже позасовували в жопу всім. В общем, НАБУ злодії, треба їх зносити, оце спеціалізована антикорпрокуратура, ця безпредельщики к чортовій матері, всіх треба поприбирати. І користуючись можливістю, поки, ну, американці ж нам ручкою вже зробили, да? Європейці під час війни слабко взагалі щось від України вимагають, скористуватись моментом, щоб знести оту всю інфраструктуру антикорупційну нафіг. От все, що набудували ото після Майдана. Є такий варіант, ну, як то кажуть, будемо боротись, тут від нас залежить, чи зільємо ми в унітаз все те, що було зроблено хорошого, бо НАБУ справді останнім часом реально активізувалось. Одна з моїх улюблених історій, це відбулося тиждень тому, це розгромили, ну так, угрупування такого собі Фісталя. Для вас це прізвище мало що говорить, але на ринку медичного устаткування це капець фігура. Медичне устаткування, це я маю на увазі такі здорові речі, томографи, там, рентгени, оці кислородні апарати, оце дихалка, ШВЛ, оце все. Фісталь, ну, реально один з найкрупніших. Він побудував таку імперію, що от я з усім своїм досвідом можу сказати, що це саме він, інституційний переносчик отої корупційної зарази з покоління в покоління чиновників. Зазвичай у нас, так, знаєте, так, заходиш в якесь міністерство, там, о, корупція, вон там, о, там хабарики, да? І ти якось так відразу поринаєш цю атмосферу. А тут От реально цей бізнесмен Фісталь, який працював при купі президентів, при купі прем'єрів, от як він же ж діяв? І це викрилось на справі НАБУ. Значить, це було ще до вторгнення, 21 рік десь. Фісталь роззнайомився з керівником Національного інституту раку у Києві. Велика потужна лікарня, багато людей через неї прийшли, знають. Значить, що зробили? Домовились з головним лікарем, і далі от уже, знаєте, дрібні клерки, там менеджери їхні виконували ці задачі, про те, що інститут раку закупить обладнання саме у фірми Фісталя з завищеною ціною відсотків десь так на 40-50. І не на 5 копійок, сума там була, якщо не помиляюсь, під 700 мільйонів гривень загалом. Уявляєте так, от 700 мільйонів гривень, 40 відсоточків, типу. Як це було влаштовано? Він домовлявся з лікарями, щоби вони в один тендер запихували обладнання різних виробників, щоби два виробники не могли об'єднатись в одну заявку. Ну як це? Toshiba буде пропонувати свій томограф і томограф іншої компанії, якої-небудь китайської, General Electric, наприклад. Це неможливо, вона прийде, кожен свій буде пропонувати. А коли вони об'єднані в один лот, то виходить, що оце обладнання може тільки якийсь посередник прийти на тендер запропонувати. Там були ще різні схеми по заточці, щоби на тендер більше ніхто не припхався, але знайшлася одна там фірма сміла, яка припхалась і сказала, а ми теж можемо поставити оце необхідне вам обладнання, тільки немножечко дешевле. Не для того мама квіточку ростила, щоб приходило всяке бидло і відрізало ту маржу своєю конкуренцією. Тому що зробила лікарня? Вона домовилась прямо от з менеджерами Фісталя, щоб вони написали, за що ж відхилити отих конкурентів. Ото приходять усякі маліну портять. І слідство ж довело, що саме от фістелівські менеджери і писали для лікарів причину відхилення отих конкурентів, які прийшли оту маржу на сонці знищувати. Тире-пире-тире-те. Всю цю шоблу прийняли, головного лікаря, він зараз депутат на Дніпропетровщині місцевої облради, кількох там клерків внизу, ну і самого Фісталя. Та, звісно, їм попризначали застави там по 100 мільйонів, нічого, не бідні, да? Там стільки було натирено, це ж змогли довести тільки по Національному інституту рака. А ми взагалі подивились всю цю шоблу, там десь з півтора десятка компаній, там тендерів тільки за час існування Прозоро, це от після Майдану, там тендерів майже на 20 мільярдів гривень було. Я не буду, звісно, стверджувати, що там всюди була така маржа, можливо, десь чесно перемагали, але деякі лавочки продовжують працювати і зараз. Наприклад, от чи ви знаєте такий факт, що в останні роки медзакупівлі України, є таке держпідприємство при Міністерстві охорони здоров'я, побудувало монополію саме для Фісталя на машинах швидкої допомоги. Викидали з тендерів купу інших, от підлаштовували умови так, щоб Фісталь перемагав. Він отримав реально мільярдні підряди. А тоді МЗУ ще очолював той самий Арсен Жумаділов, або ж його наступник Едем Адаманов. Так от МЗУ, коли він просто зривав поставки, от мільярдні поставки автомобілів швидкої, він же ж навигравав, мав привезти вчасно. Так йому замість того, щоб йому виписати штрафів, я там в один момент рахував, там на сотні мільйонів вже, там на півмільярда штрафів мало бути. Йому кажуть, ні-ні-ні, дорогой Герман, Конечно, продлевать будем. Привозь потом. Ні, ні, проблем не буде, все, ти. І нічого, от проїхали, прохавали. І дійшло просто до того, що він узурпував оці всі підряди, фактично, залишивши всіх інших українських виробників без навіть можливості кудись втюхатись. І вони майже всі закрились. Наскільки я зрозумів, зараз одна єдина фірма лишилась, от якась жевріє там на його фоні серед конкурентів. Тому не можна сказати, що лавочка Фісталя схлопнута назавжди і по всьому, але ну будемо сподіватися, що якось правила гри зміняться. Деяким бізнесменам у нас дай ладонь, да, підряд подержати, а воно таке хопа, локоть, оце сюди, такої голови не буде скоро. І саме до такого велетенського угрупування добрався департамент стратегічних розслідувань Нацполу. Це ще одна історія. От про неї зараз по телевізору вообще геть не розказують. Почему? Потому що зайшла мова за великих будівельників Зеленського. Тих самих фірми, які напередодні вторгнення, от заради яких Зеленський направляв там сумасшедші гроші на асфальтування країни і розказував, що да, ми можемо увеличить фінансування армії, но у нас тогда не хватит денег на дороги, і для нас це проблема. Президент, Верховний головнокомандуючий, це реально сказав в середині лютого, за тиждень до вторгнення. От він реально розказував, що <laughs> треба асфальтувати, а не мінірувати дороги. В общем, ДСР зараз дійшло до фірми «Автомагістраль Південь». І по такому об'єкту, який, ну, точно ви всі чули, це водогін для Кривого Рогу, ну, забезпечення водою Дніпропетровщини після того, як рашисти нам взорвали Каховську гідроелектростанцію, пам'ятаєте, 2 роки тому. Тоді велетенське мільйонне місто залишилось з проблемами з водою, то тут терміново треба було щось постачати. Не проблема в тому, що Зеленський з Кривого Рогу, та? Це не про земляцтво зараз, там реально мільйонне місто отримало велетенську проблему з водою. Ну і кинулись же ж будувати в авральному режимі водогін. Тоді на горі Міністерства інфраструктури був Кубраков, держвідновлення Мустафа Найєм очолював. Там по дуже цікавій схемі, там навіть залучені були американці як донори процесу. Підряди віддали оцей автомагістралі «Південь», а також ще двом велетенським будівельникам – Автостраді фірма і Роздорстрой. Всі, хто слідкували за великим крадівництвом, прекрасно знають ці компанії. Кожна з цих компаній отримала по своєму шматку водогону, і кожна з цих компаній, ну от я так собі розумію, змогла в абсолютно якийсь законний спосіб, але отримати дуже нехилу маржу на цих самих трубах імпортних, які ввозили в Україну, так <laughs> по ціні, скажімо так, дещо дорожчі у виробника. Наскільки дорожчі? По першій фірмі, по якій зараз поліція спрацювала, там кажуть, що мінімум видно завищення ціни мінімум на 240 мільйонів гривень. Це мінімум, це тільки початок. Дуже сподіваюся, що далі буде. На одній фірмі не зупиняться, і дуже сподіваюся, що підуть далі і в тому плані, ну як то, розкриття схеми, по якій ця історія взагалі стала можлива. Тому що, кажу, там коло залучених осіб, включно з правилами гри, які підлаштовували саме під роздачу, там десь, якщо не помиляюсь, під 20 мільярдів гривень, зрештою, на ті водогони дніпропетровські пішли. Дуже сподіваюся, що підуть далі. Це фактично мова про олігархів нової країни. Оці фірми, що я назвав: Росдорстрой, Автомагістраль Південь, Автострада, передня Фісталь – це реально мільярдери. Після того, як рашисти понищили заводи Ахметова, після того, як Зеленський розгромив фактично угрупування Коломойського, саме отакі люди могли б стати нашими новими олігархами України. Я дуже сподіваюся, що України поствоєнної, ну вже яка принаймні якось і колись закінчить війну. І буду дуже сподіватися, що правоохоронці, ну скажімо так, наведуть фокус судів на те, як були зароблені їхні статки. Удачі нам всім!